Всім привіт з мого графства Donegal. <laughs> Це наша прогулянка з чоловіком, така вона невеличка. Вас запрошую погуляти разом з нами. Він купив нову машину і хотів, щоб я навіть її вела, але я не буду. <laughs> Я відразу скажу. Це Кіо нова. І мені вона здалася хорошою. Мені мій друг, який розбирається, каже, що вона сміття. Що така марка машин сміття. Чому здалася хороша? Бо воно дуже так легко йде по дорозі, не підстрибує, не відчуваєш дороги, потім екран попереду, вона повністю автоматична, можна навіть не триматися за руль, вона керує якийсь час сама, потім починає обурюватися. Ну, для мене це в новинку. Ви скажете, що я дика людина і будете праві. І екран попереду. Тобто в мене проблеми <laughs> парковка і проблеми їхати, ну, здавати назад. І от тут треба дивитися весь час на екран і все можливо. Ну, здалася мені дуже класною. От серйозно кажуть. Мені кажуть, що в тебе Сіат, в мене Сіат, автомат. І, звичайно, якщо порівнювати з Сіатом, то справді краще. Так, не про це. Тема називається «Сидіти на двох стільцях». І це буде не засудження абсолютно людей. Для мене просто це відкриття. Можливо, ви мені щось зможете розказати більше про це, про ваші якісь думки, враження і спостереження. Я навіть не знаю, як пояснити, чого для мене це відкриття. Можливо, тому що я таких людей завжди так, вороги і все, відкидала від себе. І мені це треба було робити в тому місці, в якому я жила. Я подивилася історію людини на Тіктоці, дуже молодої і гарної, ну, може, не дуже молодої, але молодої і гарної, дуже гарної дівчини за всіми канонами, стандартами сучасної краси. Волосся пряме, біляве, губи. Я думаю, що, ну, ви знаєте, що мені подобаються і сучасні стандарти краси, і несучасні, і різні. В неї там все, як мені здалося, дуже добре зроблено. Так ось, її історія така, що російською вона переважно розповідає її. І є там в неї декілька відео українською, де вона, ну, підкреслює свою позицію. В неї чоловік був, троє дітей. Я так розумію, що добробут такий був фінансовий, і чоловік дуже турбувався. Вона каже, що я відчувала себе коханою, відчувала те, що тільки треба, він все зробить.
І коханою, і бажаною. Ну, звичайно, що троє діток маленьких в неї. Ну, і закінчилося це тим, що в Маріуполі 10 березня, ну, тобто відразу, я підкреслюю, кинули на їх будинок авіабомбу і чоловіка вбило. А вона лишилась з дітьми. Вона розповідає, як вона це переживала, що вона не пам'ятає 2 дні після того, як їй сказали, що там востаннє він ще був при свідомості, він сказав: іди, ховайся з дітьми, а зі мною мама побуде. І вона пішла, і потім мама їй повідомила. Потім прийшли росіяни, це така історія, дуже цікавий момент. Коли захопили місто, ну ще не захопили Азовсталь, росіяни перестали так сильно бити по ним, по цивільному населенню. Що це підкреслюю? Це підкреслюю, хто стріляв, що не самі себе азовці там обстрілювали, а підкреслюю, що коли росіяни увійшли в місто, обстріли вже міста не було, обстрілів міста. Чого так? Зрозуміло. Вона каже, коли її запитують, що вона українка, це російською мовою. Я підписалася, потім відписалася, почала їй співчувати. Там знаходилися люди, які їй написали, що я б це не пережила. І вона на це каже: я чекаю свого часу, коли я помру. Ну, тобто, мені здається, що це взагалі просто нечемно, бо видно, що вона в стані горя. Чого я про це кажу? Не через російську мову, яку вона використовує переважно, а через її, по-перше, вона каже, я є прихильницею Анни Алхім, після чого я від неї відписалася, і по-друге, вона каже, що треба здатися всій Україні. І от чого мене вражає така позиція, що людина сидить на двох стільцях, не розуміючи. Багато хейту росіян, які їй пишуть, що ти там проклинають її за те, що вона українка, українці за те, що вона недостатньо українка. Тобто вона отримує з двох боків. Не будемо її засуджувати, можливо, їй легше поділитися своїм горем, легше жити, дай Боже. Я їй співчуваю. Але вона не розуміє, що отак от сидіти на двох стільцях і тим, і тим хороша, ти не будеш, ти будеш всім погана під час війни. І що мене вразило, те, що людина закликає до того, щоб Україна здалася, як і Анна Алхім. Анна Алхім абсолютно працює на Росію.
Я не знаю, чого вона на свободі. Чого СБУ нею не займається. Анна Алхім працює. От скільки не досліджувати, навмисно на Росію. Я думаю, що це не безкоштовно. А оця от людина, вона просто не розуміє. І мене вразило, що вона побачила, що буває, коли здається місто. Але вона все одно пропонує дуже емоційно, що нас всіх повбивають, нашу націю знищать, що треба їм здатися і все. Ну, тобто бути знищеним іншим чином. Вона побачила, що таке здаватися, але пропонує це зробити всій Україні. І я побачила, що таке здатися. Що таке, коли здають місто. Як грабують, гвалтують, заходять садисти, які катують. На жаль, на жаль, на жаль, Буча – це ж не єдина постраждале місто. А перші були Луганськ і Донецьк. Катують, я дивилася, Щербаченко збирав, які види тортур. Ну, все воно одне через одне місце. Грабують просто тому, що мають право місто і тебе, і людей, які ходять. Це розграбовані банки, ювелірні салони, салони авто, автівок дорогих, метро. Отак от. Ну, ми всі це бачили. Що ця от сміття людське, воно приходить просто винищувати все навколо, катувати. І я не знаю, як можна запропонувати всій Україні отримати отакий результат. Бо це винищення теж. Ну, буду дякувати вам за ваші коментарі. Я сподіваюся, що я не зарізка, бо тема важка насправді. І будуть ще відео на цю тему. Ну, а зараз пока-пока.